За минулу добу на Полтавщині сталися два нещасні випадки, пов'язані з падінням людей у колодязі. В результаті одного з них загинула людина. У селі Ісківці Миргородського району врятували жінку, яка з невідомих причин опинилася на дні колодязя о 2 годині ночі. А ось в селі Кустолові Кущі Полтавського району через падіння в колодязь загинув чоловік. Як повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко, в обох випадках залучалися працівники ДСНС. Надзвичайники та правоохоронці закликають громадян бути вкрай обережними біля колодязів, дбати про власну безпеку і безпеку рідних.
У селі Ісківці Миргородського району рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою спеціального обладнання витягли з колодязя та врятували жінку. Викликали рятувальників в цьому випадку сусіди, які почули крики про допомогу. Жінка знаходилася в колодязі глибиною десь близько 15 метрів. Вона стояла у воді. На щастя, там було небагато води, тож рятувальники спустилися, жінка була живою, і вони витягли її з колодязя. Інший випадок був смертельний. Цього ж дня о 11:48 у селі Кустолові Кущі Полтавського району стався схожий випадок, однак, на жаль, врятувати людину це не вдалося. Рятувальники 7-ї державної пожежно-рятувальної частини підняли на поверхню тіло загиблого. В цьому випадку дружина зателефонувала поліції, а поліція вже викликала нас для того, щоб ми витягли тіло цього загиблого.
При першочерговому огляді місця події встановлено, що загиблим є 46-річний власник оселі, якого поліція розшукувала з 22 серпня, оскільки того числа до поліції звернулися родичі з повідомленням про зникнення безвісти цього ж чоловіка. Наразі причини та обставини його загибелі з'ясовуються, а відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі причини та обставини цієї події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.